Про події війни говорить СтратКом. Технології і технологічність – це запорука нашої переваги над ворогом. Чільне місце тут посідають безпілотні системи. Тому розвиток застосування безпілотних систем – це мій пріоритет. З такою заявою виступив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Він розповів, що разом зі своїм заступником, героєм України, полковником Вадимом Сухаревським, працює над пришвидшенням впровадження технологічних інноваційних рішень, які не тільки мають надати перевагу на полі бою, але, і це головне, зберегти життя наших військових. Збройні сили України, зокрема, повинні бути забезпечені найефективнішим та найповнішим озброєнням. Окремий акцент на підготовці фахівців з радіоелектронної боротьби, безпілотних систем, автоматизованих систем управління тощо. Шукаємо асиметричні рішення, щоб отримати якісну перевагу над кількісно переважаючим противником. Підходимо комплексно до планування наших потреб, насамперед враховуючи актуальний досвід з поля бою, заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. За перші 77 днів цього року російська тактична авіація застосувала для ударів по Україні 3,5 тисячі керованих авіабомб. Це у 16 разів більше, аніж в аналогічний період минулого року. Таким чином, виходить, що наразі рашисти скидають у середньому до 50 керованих авіабомб на добу. Про це в своїй статті, які фактори впливають на ситуацію на фронті, для Укрінформу зазначив заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Переламати домінування росіян у повітряній війні мають довгоочікувані F-16, що підвищать можливості сил оборони України на землі, написав він. Окрім кількості зброї, ще одним важливим фактором передумов активних дій ворога заступник міністра оборони називає мобілізаційний ресурс противника – російських солдат, які для диктатора Путіна є розхідним матеріалом. У цьому контексті виникає запитання, скільки часу Росія демонструватиме військову потугу і що необхідно зробити, щоб наблизити момент, коли агресор зіштовхнеться з дефіцитом озброєння. У мене єдина відповідь – необхідно прискорити нинішні темпи втрат окупантів. Для цього силам оборони України надважливо збільшити вогневу міць. Нам треба більше сучасної західної зброї за широкою номенклатурою, вважає генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Я акцентую увагу на сучасних зразках зброї, яка потужніша, точніша за російські зразки, а отже, ефективніша. Велика дальність і точність завдання ударів – це ключові фактори. Сьогодні розпочалося 20-те засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Ми знаємо, що умови, в яких веде бій українська армія, є надзвичайно важкими. Сьогодні наш меседж доволі чіткий. США не допустять, щоб Україна програла. Наша коаліція не дозволить цього, і весь вільний світ цього не допустить, заявив, відкриваючи засідання, міністр оборони США Ллойд Остін. Як і в попередні рази, «Рамштайн» буде присвячений поставкам зброї та наданню іншої допомоги України в її боротьбі з країною-агресором. Напередодні Рамштайну Бельгія оголосила про виділення пакета військової допомоги для України на 412 мільйонів євро, у який увійдуть 300 броньованих автомобілів «Лінкс ЛМВ» і 3 міні-тральщики для протистояння російській агресії.
Нова ініціатива військової допомоги, спрямована на посилення військового потенціалу України, реалізується Бельгією спільно з Нідерландами. Окрім надання техніки, країни забезпечать базове навчання українських моряків на кораблях-міношукачах. Тим часом Польща та Німеччина оголосили про створення бронетанкової коаліції для України. Про це стало відомо після перемовин міністра оборони Польщі Владислава Косиняк-Камиша з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом. 26 березня ми, як співлідери, Польща та Німеччина, активуємо коаліцію бронетехніки для підтримки України. Це одна з найважливіших коаліцій, які були створені, заявив польський міністр. За його словами, брати участь у коаліції погодилась Велика Британія, Швеція та Італія. Чим саме буде займатися ця коаліція, міністри не повідомили. Між тим, варто нагадати, що у січні минулого року саме Польща виступила ініціатором створення міжнародної коаліції донорів задля забезпечення України сучасною бронетехнікою, зокрема і танками «Леопард 2А4». На Сумщині ущільнюють лінії оборони. Зараз сили оборони в регіоні ущільнюють укріплення першої, другої та третьої ліній. Військові на Сумщині розглядають різні варіанти розвитку подій у регіоні та готуються до них. Утім, на цю мить великого угруповання ворога для масштабного вторгнення на Сумщину не спостерігаємо, сказав у коментарі Радіо Свобода речник оперативного командування «Північ» Вадим Мисник. Тим часом на інших напрямках фронту протягом минулої доби відбулося 61 бойове зіткнення. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 70 авіаційних ударів, здійснив 110 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Бахмутському напрямку нашими захисниками відбито 7 атак противника, на Авдіївському – 9 атак. Найгарячішою ділянкою фронту залишається Новопавлівський.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки, Водяного, Урожайного Донецької області, де ворог за підтримки авіації 25 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог 9 разів атакував позиції українських військ в районах населених пунктів Старомайорське Донецької області та Роботине Запорізької області.
Найближчим часом Росія активізує мобілізацію на захопленому лівому березі Дніпра. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» повідомила речниця Сил оборони Півдня України полковник Наталія Гуменюк.
Окупанти збирали дані на людей протягом всієї передвиборчої кампанії і протягом проведення тих самих виборів зібрали максимальний перелік осіб, зокрема чоловічої статі, які підходять за віком і можуть бути мобілізовані. Активізацію цієї мобілізації прогнозувало і Головне управління розвідки Міністерства оборони. Тому бачимо зараз, що посиляться подворові обходи, перевірка населення і формування нових так званих загонів територіальної оборони, з яких потім формується резерв передової.
Втрати ворога за добу становили 840 окупантів, 10 танків, 35 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем.
Російське населення все більше втомлюється від путінського режиму та, зокрема, від наслідків розпочатої Кремлем війни проти України, і це в подальшому буде позначатися на діючому режимі в РФ. Так вважає представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов.
Останні події на території Білгородщини, Курщини, інциденти на промислових підприємствах, нафтопереробних заводах, військових підприємствах по всій країні, вони, безумовно, разом із потоком ліквідованих окупантів і поранених окупантів, які повертаються на територію РФ, впливають і накопичують ефект втоми від дій Путіна. І, безумовно, це буде мати свої наслідки, своє продовження.
Тим часом, у результаті дій російських добровольців, які від 12 березня ведуть бойові дії на території РФ, влада Белгородської області 19 березня прийняла рішення про евакуацію місцевих жителів, зокрема дітей. Їх будуть відправляти вглиб країни, зокрема до міст Пенза, Калуга, Тамбов. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.